І давайте порівняємо ці підгузочки із ось цими Helen Harper. Звичайно, у них відрізняється дизайн. Розміру вони приблизно одинакового. Ось ці Mini Bee, можна сказати, що трошки вищі, трошки вузькі. Проте це здається так на перший погляд, тому що вони були по-різному складені до різних упаковок, і по-різному вони тут зім'яті, а так вони одинакові. Оцей Helen Harper, він більш м'якенький. Все-таки більш приємний він на дотик, і він так більше, більше скручується, такий він більш ніжний. Ось цей Mini Bee, він більш такий твердий, такий більш дубовий, можна так сказати. Проте у них, що у цьому підгузочку Helen Harper, що у цьому Mini Bee, трішки різний у них цей поверхневий слой, і мені здається, що усередині у них відрізняється наповнювач. Ось так виглядає задня їх частина. Ось це Helen Harper, він біленький. У Mini Bee є така блакитна смужка, пропитка. У цілому вони дуже подібні. Закрепочки у них одинакові, проте на оцей Helen Harper не чіпляється ось ця смужка. Без ворсинок він відліпляється. Отже, роблю висновок, що відрізняється матеріал, з якого зроблені ці підгузки. Упитують вони одинаково добре, проте на ніч мені більше подобається використовувати все ж таки Helen Harper. Усім дуже дякую за увагу. До побачення!